Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні в цьому відео я буду показувати вам те, що я придбала в університет з канцелярії і тому подібному. Власне, куди я все ж таки вступила, а вступила я в Нму Богомольця на стоматологію. То сьогодні будуть всякі такі медичні штучки і тому подібному. Але, до речі, вже частину речей, яких я придбала, а може навіть і всі речі, я сама навіть не знаю, я вже публікувала в своєму TikTok аккаунті, тому запрошую вас туди. В TikTok я досить часто публікую всілякі відео про своє життя, про навчання і загалом досить цікаві відосики, тому буду рада вас і там бачити. І так, перше і одне з найголовніших, що я придбала в університет, це спеціальні друковані зошити для різних дисциплін, пар, тож зараз все вам покажу. Перший зошит, який я вам покажу, це буде анатомія. Що ж тут такого? А тут просто звичайна розмальовочка. Я вже почала навіть дещо розмальовувати і дещо перекладати, тому що на першу пару вже потрібно бути готовим. І, власне, я вже готуюся, тому що до навчання залишилася одна нещасна неділька. І що я тут розмалювала? Зараз я вам дещо покажу. Ось. А перша тема пари – це у нас осі, площини, хребці, хребтовий стовп. Тобто такого плану, і це аж 11 сторінок. Ось. Це, до речі, також буде корисно для тих, хто вступає в університет і не знає, що потрібно готуватись до першої пари. Тепер ви це будете знати і будете, в принципі, готові. Це латинська мова. Тут я вже також щось почала заповнювати, але я точно не знаю, чи потрібно заповнювати саме прямо на першу пару, тому що якщо анатомію, то я знала. А ось це я не впевнена, але на всякий випадок я вирішила підготуватися. Отже, що тут такого? Перший – це латинська мова, ось такий великий зошит. Тут потрібно перекладати на латинську мову, з латинської на українську, прописувати різні терміни. Власне, ну, думаю, зрозуміла суть. Лексичний додаток, тут просто прописані різні слова, і також щось потрібно тут заповнювати, але я ще точно сама не знаю. Де одним словом, два зошита по латині. Гістологія. Тут будуть різні, начебто, як протоколи, які ми будемо, точніше, практичні заняття, які ми будемо заповнювати саме на парах. Перша пара – це у нас буде мікроскоп, мікроскопічні прилади, гістологічна техніка. Тут, власне, мікроскоп, там якісь ми будемо розглядати препарати, малювати їх ось тут. І, власне, для гістології потрібні Різні олівці, бажано рожевих, фіолетових кольорів. Це я також вже купила собі, далі буду показувати вам. Оці от всі зошити, тобто анатомію, латинську мову, також гістологію я купувала при університеті. Тобто, якщо ви вступаєте в медичний, а саме Богомольця, то морфологічний корпус, по ліву сторону фізхімху корпус, і там, власне, буде магазин «Книга Плюс», де я це все купувала. А далі два друковані зошити з української мови за професійним медичним спрямуванням. Тут я не знаю, що ще заповнювати, я тут нічого не заповнювала. Придбала ці два зошита я в переході біля метро Політех. Далі, звісно, куди в медичний без халату та шапочки. Власне, ось такий у мене халатик з довгим рукавчиком. Зараз я його ще примірюю. Тут мені сподобалось те, що його можна укоротити, цей рукав, і буде як 3/4 він. А шапочка, вона така звичайна, вона <laughs> на зав'язочках в мене, бо є на резинках, я вирішила взяти собі на зав'язках. Ну і також ще я придбала ось такий зубчик собі, аби хоч якось зробити цей халат веселішим, тому що бажано мати тільки білий халат медичний, а так то хоч якось буде весело. І так, власне, мій халатик, він на кнопочках ось таких. Досить зручні кнопки, тому я й вирішила придбати собі саме на кнопочках. Тут є дві ось такі кишеньки на поясі, і також ось тут одна. Знову ж таки, як я вже казала, його можна зробити як 3/4. Тут є ось така от полосочка. Оп, оп, оп. І він, коротше, робиться ось так от. Його, звісно, потрібно зняти і красивенько це все отак скласти, але сама суть. Звичайний білий халат. Купувала його в переході біля метро Політех. Ну і, звісно, ще шапочка. Вона досить смішно на мені виглядає, насправді. Зараз я її одягну. Звісно, ніхто не дозволить з розпущеним волоссям її одягати. З хвостиком потрібно. Ну і одним словом, ось такий от доктор з мене виходить. <laughs> Це дуже смішно, я не знаю. От, халат сам коштував 900 з чимось гривень, а шапочка 150. Також я бачила дуже багато відео, те, що будуть дуже зручні ось такі от блокноти на спіралі. Власне, взяла їх ось таких от 4 штучки. Два отакі звичайні в клітинку з АТБ, один я вже розклеїла наклейками. Тут, до речі, я вже щось і писала, наскільки я пам'ятаю, тому що, знову ж таки, потрібно бути готовим на першу пару. Це у мене з медичної біології.
Знову ж таки, тут про мікроскопи, про всяке таке. Одним словом, щось давчу вже. <laughs> От, також ще ось такий зошит. Можливо, він і здасться вам дитячим якимось, але мені він здався досить милим та прикольним, бо тут ось такі няшні котики, як з 2015 року, умовно кажучи. І він також в клітинку. Мені здається, що це буде досить зручно. Ну і також зошит, я цей зошит купувала ще в минулому році, можливо, ви пам'ятаєте, я це казала, що це, скоріш за все, мені лишиться на університет. Так і сталося. Тут є різні розділювачі ось такі. І тому це в мене буде такий блокнотик на вибіркові дисципліни, аби не було для кожної дисципліни окремий зошит. Так буде зручніше зберігати інформацію. Також ще придбала досить багато зошитів А4 формату, всі вони в клітинку. Цей, до речі, також я в минулому році купувала і казала, що залишу його для університету. І, власне, тут я вже також писала деякий конспект, а саме з анатомії. Він дуже зручний, от не знаю, тут все вміщається. Ось. Тобто мені дуже подобається. Мені ще, правда, потрібно попрацювати над оформленням конспектів, тому що якось я не дуже його охайно, точніше, <laughs> не те, що не охайно, але мені не подобається, як я розміщую інформацію, тому я хочу її більш якось коректно розміщувати і більш якби інформативно, щоб це було для мене. Ну і також я ще в такому зошиті вже почала дещо записувати. Це у мене з чого? З гістології конспект. Тут я вже трошки краще його заповнила. Тут, як ви бачите, дві колонки я почала писати, і це, до речі, дуже зручно. Також такі з-поміж моїх покупок будуть деякі лайфхаки. А ці просто пусті, буду чекати свого часу. Також досить нормальну таку кількість я взяла зошитів на 96 сторінок, на 64 в клітинку. Це не всі я вам показую, тому що я, якщо чесно, не бачу вам сенсу показувати прям всі, як я це робила в минулих роках, я там просто буквально показувала ось так, по черзі <laughs> кожен зошит. Тому я не бачу сенсу це зараз робити. Сам факт, багато різних ось таких от зошитів. На 96 сторінок, на 64 і декілька прикупила собі на 12. Там, наприклад, на якісь мовні предмети, які я, навряд чи буду вести там сильно великі конспекти. Нам навіть старші курси, по суті, говорили, що там сильно багато сторінок для зошитів не потрібно мати. Також ще купила звичайний альбом для малювання. Для чого він? А спочатку я, до речі, навіть в Тіктоці своєму сказала, що це потрібен він для гістології. Але насправді це не так, я зробила помилку, як виявилося, це потрібно для іншого предмету, аби писати там різні протоколи. Отже, звичайний альбом <laughs> для малювання, але по факту для різних протоколів або практичних.
Ось. Вирішила я ще в цьому році придбати собі планер. Ось такий маленький планер з авокадо. Я дуже обожнюю авокадо. Тут ще ось такий маленький зайчик. Отже, що я можу сказати про нього? Він досить зручний, мені здається, тому що тут є календарик ось такий, який я вже почала заповнювати. А також тут ще я наклеїла на першій сторінці різні закладинки, щоб якщо вони мені були в нагоді, то я їх могла використати, а не нести з собою ось таку цілу пачку стікерів. Отже, тут ще різні, різні сторінки, тут я різні наклеєчки собі наклеїла, аби було веселіше. І, власне, досить файний такий планерочок. Також, звісно, різні ручки там звичайні, олівці. Дуже багато взяла ручок-стирачок, аж два тубуса. Тут, до речі, ще декілька стержнів з минулого тубуса лишилося, то взагалі у мене зараз ручок-стирачок дуже багато буде. Звичайний клей собі також придбала. Коректор рідкий та стрічковий. Олівці звичайні, знову ж таки, для розмальовки з анатомії і для гістології. Але зазначу, що цього дуже мало для розмальовки, ну і також для гістології, тому що тут досить мало рожевих олівців. А чому я придбала лише один набор? Тому що в мене ще лишилися мої там звичайні олівці, якими я малювала різні там малюночки, тому мені і не знадобило ще більше олівців, бо вже є, а це так, просто в додаток. Ну і чисто покупка по приколу, що називається. Це ось така гумка та стругачка у вигляді зубної щітки та зубної пасти. Ну, знову ж таки, стоматологів свої причуди. Вирішила трошки обновити свої папки, тому купила ще одну на всяк випадок. Ну і звичайні ось такі файлики. Цю покупку наступну я також купувала досить давно, ще в січні місяці, точніше мені її подарували, неправильно сказала. Але я це просила задля університету, тому що я розуміла, що буде досить складно мені щось перемальовувати. Тому ось такий от принтер маленький. Тут, знаєте, матеріал як чек або просто як наклейка. Тобто є як чек, а є як наклейка. От зараз на даний момент в мене тут наклеєчка, і це дуже-дуже зручно. Це зробить ваше життя, я не знаю, легшим на, я не знаю, 80%. Тому що от навіть хребці я намагалася там малювати, але потім я вирішила, ні, краще я ось тут їх роздрукую, і все стало взагалі супер. Все стало більш зрозуміло, Більше вільного часу появилося. Ну і просто кайф. Я, до речі, з цією штучкою і до НМТ готувалася, різні там клітини друкувала, все, що тільки мені в голову прийде, та й друкувала, аби полегшити водіння конспекту, розуміння інформації та й загалом естетику конспекту. Ну і звісно, куди в університет без якогось портфеля або сумки. Я вирішила придбати ось таку шкіряну сумку в чорному кольорі. Вона мені здалась досить місткою, тому що скільки сумок я собі не приглядала, то всі вони здавались мені маленькими і туди нічого б не помістилося. Але ця вона досить така велика, тут є кишенька ось така збоку. А також всередині декілька відділень є. Одне ось, друге, третє. Ось тут четверте, п'яте ось таке маленьке. Ну і одним словом, вона досить якісна. Тут дві ручки, ось такі, кисточки, <laughs> як брелочок. Ну і просто застіжечка. Тут я вже повісила брелочки свої улюблені, це кедик та морозиво, яке я купувала, до речі, також в минулому році. Знову ж таки, з попереднього відео, хто пам'ятає, той пам'ятає. Отже, скільки вона коштувала, до речі, тут я можу сказати, це виготовляє фабрика сумок. Можливо, хтось захоче собі таку сумочку, то й каже. І коштувала вона по знижці 3992 гривні. Ось така вона. Ну і ось такий короткий обзорчик у нас сьогодні вийшов. Як я завжди кажу, я дуже задоволена своїми покупками, вони мені дуже подобаються. Я дуже ними задоволена. Скоро ще планую ще один халатик собі придбати, ну і шапочку, звісно, на розмір більше, аби взимку було зручно в ньому ходити. Ну і на цьому, в принципі, все. Вам я дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мене в Тіктоці, Інстаграмі, а також в Телеграм-каналі. Буду рада вас і там бачити. Ну і також мені буде дуже цікаво, в якому ви навчаєтесь закладі, чи ви ще в школі, чи ви тільки плануєте вступати в медуніверситет, чи взагалі, можливо, ви десь в якомусь іншому університеті вчитесь, а може ви взагалі вже і закінчили інститут, і ви просто вирішили переглянути це відео. Буду дуже рада бачити ваші коментарі. Ну а вам я ще раз дякую, бувайте та до наступних зустрічей!